Такий сімейний корабель — це Volvo ікс сі дев'яносто, який приїхав з Америки в крутезній комплектації, на ринку тільки з'явився, він вже на обліку, його завезли і зареєстрували. Камери триста шістдесят градусів, максимальна оптика, парктроніки вкруг, є омивачі фар, легкосплавні диски і, звичайно, є панорама, релінги. Ну, все ж таки, це більш таки, знаєте, преміальний автомобіль, враховуючи комфорт, безпеку, функціонал і взагалі дизайн такий стриманий, багатофункціональний. Зараз заглянемо по багажнику. Звичайно, є електробагажник. Він ще й семимісний. І ззаду, бачите, от сім місць і ще стільки багажника є, тому що можна щось заховати. Так, повністю у нас шкіряний салон. Місця позаду, в принципі, достатньо. Можна і самому там ще залізти. Не тільки для дітей. Так, закривається, все працює. Хром-пакет присутній, є безключовий доступ. Так, по задньому ряду чистий, бачу, охайний, вже його підготували до продажі. Ззаду навіть є чотирьохзонний клімат, є задні підігріви сидінь. Ну, все-таки топова комплектація. Так, підлокітник, є все. Ну, я скажу, дійсно, корабель, враховуючи стільки місця в салоні. Комплектація, топове електросидіння на автоматичній коробочці передач. Подивіться, в якому стані оригінальне кермо. Так, по інформації зараз ми заглянемо, що він собою являє. Так, цінник двадцять п'ять п'ятсот, дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, два нуль бензин, контакт залишений. Кого цікавить, телефонуйте, хто хоче перевірити, звертайтеся. Цікава пропозиція, на ринку перший раз тільки заїхав.